Продається трьохкімнатний одноповерховий будинок з належною до нього земельною ділянкою 10,6 соток на центральній вулиці села Бене Берегівського району, всього 13 кілометрів до міста. Під'їзд до будинку повністю асфальтований, вулиця забудована та заселена. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура: дитячий садок, школа, медична амбулаторія, нова пошта та магазини. Логістично вигідне місце розташування будинку у самому центрі села, біля центральної проїзної частини з інтенсивним рухом транспорту. У поєднанні з широкою фасадною частиною будинку це дає можливість переобладнання та використання його також для здійснення комерційної діяльності, магазин або як торгівельне приміщення. Будинок має кам'яний фундамент, стіни зовні оброблені старою штукатуркою. Дахове покриття. Одна частина з керамічної черепиці, інша з шиферу. Будинок перебуває у придатному для проживання стані. Однак ремонт старий, тому проведення ремонту суттєво покращить комфортність проживання у житлі. Загальна площа 116 квадратних метрів, з яких житлова площа 63 квадратних метра. В складові частини будинку йдуть три кімнати, прохідне приміщення, кухня, ванна та комора. Біля будинку наявна велика відкрита веранда. На подвір'ї також розташована господарська будівля. Є паркомісця для декількох авто. Прибудинкова територія клиноподібної форми площею 10,6 соток зі звуженням у бік городу. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання та комунікації у вигляді електропостачання, мережі газових труб для індивідуального газового опалення та твердопаливного у вигляді кафельної печі, індивідуальне водопостачання зі свердловини та водовідведення, лічильники та комунікації. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму за посиланням та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у 6 кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою.
Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею 139 квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має два поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору. 4 житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації. Це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Терміново продається два будинки на одній ділянці в селищі міського типу Гришківці, всього в 2 кілометрах від Бердичева в Житомирській області. Будинки виконані з піноблоків та мають утеплення з пінопласту, покриті металочерепицею та мають нові металопластикові вікна. Сама ділянка займає 8 соток. Бетонні доріжки, біля яких росте багато зелені та квітів, та є невеличкий городик. Будинок перший, 36 квадратних метрів, невеликий коридор, кухня-студія та кімната-спальня, санвузол та мансардне приміщення. Будинок має металопластикові вікна, металочерепицю, бойлер та косметичний ремонт. Продається без меблів.
Будинок другий 45 квадратних метрів. Має невеликий коридор, велику кухню-студію та велику кімнату-спальню. Санвузол, металопластикові вікна, металочерепицю та косметичний ремонт. Також продається немебльований. Підведено телебачення та інтернет. На території гараж металевий, скважина 70 метрів, огорожа, туалет, септик, опалення електричне. Будинки для проживання або, можливо, під бізнес, під здачу в оренду для декількох сімей. Це хороша інвестиція замість однокімнатних квартир, плюс земельна ділянка в кількох кілометрах від міста. Постійно ходять автобуси та маршрутки для інтенсивного руху між містами та сусідніми селами. Є все необхідне у вигляді маркету, аптеки, амбулаторії та школи. Поруч величезний ліс і 4 озера. Обов'язково для детальної інформації переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на наш канал. Продається двокімнатний теплий будинок у селі Баранівка Хмельницької області. Поруч протікає річка, до якої є можливість спуститись біля будинку. Є підсобні приміщення для збереження інвентарю або розведення тварин. Підвал, у якому можна зберігати продукти. Будинок утеплений, дах вкритий шифером. Має дві кімнати, які продаються немебльовані та мають косметичний ремонт. Пофарбовані дерев'яні підлоги, поклеєні нові шпалери та підвісні стелі. На кухні підлога з плитки, газовий котел та бойлер, встановлені металопластикові вікна, сумісний санвузол, обклеєний, заведений газ, вода та світло. Технічні характеристики будинку. Загальна площа будинку 45 квадратних метрів, житлова зона 25 квадратних метрів та кухня-столова у 10 квадратних метрів, земельна ділянка 8 соток. Є відведене місце для городу, ростуть плодові дерева. Все огороджено парканом з воротами для заїзду автомобілів. Є навіс для авто. Поряд з будинком до 1,5 кілометри знаходиться пляж з волейбольною площадкою, базарчик, аптека та зупинка транспорту.
До річки всього 10 хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Не прогавте свій шанс. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал. До вашої уваги продається будинок Вінницької області, Томашпільського району у селі Комаргород. Будинок цегляний, з відмостками з різного кирпичу, дах шиферний. Має два поверхи, 4 кімнати та 2 веранди. Вікна замінено на металопластикові, але тільки на першому поверсі. У двоповерховому будинку одна піч, яка обігріває всі кімнати. На території є місце, відведене для дрів. Будинок потребує внутрішніх робіт у вигляді ремонту підлоги або заміни на нову. З комунікацій є електрика і газ, які заведено в будинок. На території є криниця з насосом. Між кімнатами вимощені арки. Залишаються всі меблі та техніка. Крім будинку, на ділянці є сарай, льох та гараж. Маленький будинок з трьома кімнатами, з ремонтом, але без меблювання та техніки. З комунікацій проведено електрику, газ, воду та конвекторне опалення. Земельна ділянка рівна, огороджена новим парканом, з воротами для заїзду авто. Є доріжки та висаджені квіти та кущі, які у літню пору будуть радувати вас та друзів та стануть невід'ємною частиною барбекю. Прекрасна транспортна розв'язка. Село активно розвивається. Є вся необхідна інфраструктура для комфортного проживання. У пішій доступності магазин, аптека, школа та дитячий майданчик. Для всіх ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові будиночки.